Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись, до яких подій вам готуватись у вашому особистому житті. Угу. Дивіться, королева жезлів нам тут показана, людина, яка вміє досягати своєї мети. І будь-які взагалі методи для неї підходять. Вам комусь, може, треба буде спілкуватись, стикатись з такою людиною. Людина такого характеру, знаєте, от запальна така. От ви їй слово, вона вам в десять у відповідь. Вона буде сперечатись з вами, вона буде щось своє доказувати вам. Це може бути людина з родини, може бути подруга така або сусідка така. Треба буде збрехати, вона вам збреше. Треба буде щось своє подоказувати, от знаєте, бо вона так хоче, буде так робити. Будьте уважні, будьте обережні з такою людиною, бо людина в таких енергіях буде в цей день, що, ну, складно буде домовлятись. Хоча, ну, от, у багатьох з вас вийде. Просто ви знаєте людину, ви просто знаєте, як з цією людиною взагалі спілкуватись, бо, ну, якось воно як не в перший раз вже вам, то ви просто впораєтесь. Давайте далі дивитись. Зараз хвилиночку. Зараз я трошки-трошки хочу злити, бо забагато мені тут водички тієї, а мені треба, щоб воно горіло. Все так краще буде. Так, давайте далі. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись у сфері кохання? Ага. Ну, тут щось... Взагалі, щось з жінками в цей день буде складно спілкуватись. Дивіться, тут може бути або свекруха, або колишня вашого чоловіка. І дуже швидко треба буде реагувати.
Для когось, знаєте, якась ситуація пов'язана просто з інформацією. Ви засмутитесь, бо вам взагалі щось неприємно, ну, навіть згадувати про людину, не те, що там хоч якесь спілкування, хоч якась взагалі там реакція та участь. Ну, будьте готові, що відволікати вас будуть від ваших сімейних справ, від справ з вашим коханим. От просто от хтось з жінок, з, знаєте, з таким, що мені треба. От мені треба і все. І там хоч як. І треба швидко. Отак. По роботі. Що, до чого готуватись по роботі вам? Добре. Так, по роботі. Це дійсно, це ви вже і готуєтесь. Тут якась ситуація, яку ви розглядаєте собі, і яка вас, знаєте, от вам щось не подобається. Або вам людина, от тут нам показаний король мечів, такий, може військовий, може охоронець якийсь, може бути лікарем, може бути просто от людиною, яка працює з інструментами, там, може ремонтник якийсь. Ну, от людина, яка у вас складне якесь ставлення до людини, або у вас складні взагалі якісь стосунки з людиною. Дивіться, тут і натяк на маніпуляції від, від людини, то хай краще ви маніпулюєте ним. Натяк на те, що якщо він щось хотів зробити, він буде будь-який спосіб використовувати. Якщо треба буде десь у вас по голові пройтись, він піде, він не буде себе зупиняти. Можете просто розсваритись з людиною. Може, знаєте, це... Я не можу сказати, що це буде перше розчарування людиною. Це виглядає, ніби, от, знаєте, ви вже чекаєте від людини чогось неприємного. Ви знаєте, що ця людина, ну, просто неспроможна на дійсно гарні і стосунки між, ну, скажімо, між працівниками і взагалі на гарні вчинки. От тут просто от ви як готові до неприємностей з такою людиною. Але насправді у вас в руках є всі інструменти, щоб цю ситуацію якось, знаєте, і тримати в межах якихось, і взагалі цю ситуацію ви можете і переналаштувати.
Так. І е, таким чином переналаштувати, що ви можете зробити так, що ця людина буде як отримувати по заслузі. Ну, наприклад, ви там з кимсь побалакаєте, хто має вплив, ви підсвітите ситуацію. Тобто вона не виходить так, що от тільки поразка буде з вашого боку і все, нічого іншого. Ні, ви зможете поразку йому влаштувати. Давайте далі дивитись, до чого вам готуватись, бо вам краще б за все це прийняти в ваше життя. Бачите, він знов тут лягає. Рівновагу. Вам треба якусь рівновагу з ним встановити. От знаєте, хай краще поганий мир, ніж гучна війна. Ситуація, яка взагалі-то зміниться. От просто вона не буде такою, як є, вона зміниться і так дійсно круто зміниться. Зараз вона у вас така серединка на половинку, воно нібито й погано, але в принципі можна підлаштуватись. Але ж карта балансу, вона лягає от центральною картою. На цьому зосередьте увагу. Бо ви можете втримати той баланс, але ж, знаєте, це коли от ви тримаєтесь, тримаєтесь, а потім настає та хвилинка така, що от будь-яка дрібничка може вас вибити з цієї рівноваги. Ця людина, він би хотів такого, йому б це було б дуже-дуже на користь. Не робіть йому таких подарунків. І давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Від чого вам краще б відмовитись. І до цього теж треба готуватись. Ай, як я таке люблю, коли воно оце мені гадить. Так, до чого вам готуватись? Закінчується якась робота. Зараз я трошки вточню. Ні, це не магічна робота, це просто якась робота, яка взагалі, от знаєте, коли можете щось робити, ви знаєте, що вам треба то зробити, але у вас нема стовідсоткового такого Ну, знаєте, як впевненості, що все роблю правильно і не прийдеться потім переробляти. Треба буде десь щось вам все ж таки треба буде переробити. Тут може бути така ситуація, що як помилка у документах, якщо пов'язано з документами, тож пере-, перевірте, от просто от, хай десять разів, але перевірте. Якщо це ви будете щось переробляти, то й добре, хай там переробите, нічого. Але якщо це вам роблять і ви чекали там певний час, і вам там десь треба було їхати за цими документами, то перевірте, щоб вам потім знов не чекати і знов не їздити десь там. Воно досвідом для вас все закінчиться. Знаєте, коли, наприклад, не обов'язково, що там не для всіх там будуть помилки, а для когось це буде просто от ситуація, в якій ви щось робите перший раз, і у вас просто ще недостатньо досвіду. Тобто ви знаєте там, де піти, до когось звернутися і що вам треба зробити. Але це <laughs> так виглядає, знаєте, от зробив чи зробила, і добре. І більше не хочу, і відчепіться від мене. Все, от зроблено, крапку ставлю і все. Отаке. Втома. Просто ви дуже-дуже втомитесь, поки ви дійдете до кінця. Чого не оминути? Там, дивіться, від страхів там відмовляйтеся, <laughs> бо я ітог вам не сказала. Від страхів відмовляйтесь, то точно. Бо дійсно, там все добре, там все. От ви пройдете пол, повне коло, ви зробите там те, що вам треба, і все. Воно не таке, щоб там аж так багато нервів туди зливати. Так, чого не оминути все ж таки? Давайте дивитись, чого вам не оминути. Ага. Ну, дивіться, комусь з вас треба буде от обрати один варіант з двох, наприклад. Як, знаєте, от, як результатом тут буде, це просто от налагодження якихось там, ну, ваших, наприклад, нервів. Ви нервували через якусь ситуацію, поки не вирішили, поки не почули, наприклад, чиюсь там ну, висновок чийсь, наприклад, там хтось там, може, повинен був вам якийсь результат оголосити.
Взагалі-то все буде врівноважено, і потрібна інформація, ви її отримаєте на руки. Для когось дійсно мова йде про якийсь документ, наприклад, ви якогось листа чекаєте, чи, наприклад, ви якусь смс чекаєте. Воно буде у вас, ви дочекаєтесь, і одразу у вас з'являється якась нова можливість. І одразу ви розумієте, що вам діяти, як далі. Тобто цього не оминути, і це добре, хай би воно так у вас і було б. Так, у нас тривога. Так, у нас останнє питання, давайте ми ще встигнемо. Порада від вищих сил. Давайте дивитись для вас пораду від вищих сил. Так. Ну, тут дійсно, тут треба буде з якоюсь жінкою вам ем, посперечатись. От просто це ситуація, яка вона просто як назрівалась у вас якийсь час. І, знаєте, це ситуація кармічна, вам її не обійти. От на дні колоди тут ієрофант ховається, це кармічна карта. Треба розуміти, що цей урок вам просто треба засвоїти. І просто будьте людиною, яка, ну, от вміє наполягати на своєму, вміє себе захищати, вміє сказати ні, якщо це треба сказати, вміє сказати стоп, якщо треба сказати так. Тобто будьте людиною, яка готова в певний момент сказати так, зі мною так не можна, тож зупинись. І будьте людиною ще, яка собі, знаєте, не вмикає якісь от занадто хвилювання, коли ви можете собі щось навигадувати. Ситуацію для себе пояснюйте от е, суто за вчинками, за сказаними словами. Якщо ви чогось не розумієте, так і кажіть людині, а ну мені поясни. Отаке показане. Може бути ситуація з кимсь з рідних, а може і не обов'язково, але ж ви там впораєте, впораєтесь. Нема у вас іншого виходу, але ця ситуація не закінчиться в цей день. От нібито буде поставлена крапка, але розумієте для себе, людина запам'ятає те, що коїлось, і людина буде довго носити каміння за пазухою, буде якось потім намагатись ситуацію там якось по-своєму ламати. Тож просто будьте готові. Все, на цьому побачимось. Бережіть себе і будьте в безпеці. Не беріть з мене приклад, а просто можна взяти з мене зі мною там в телефоні і дослухати в безпечному місці. Тож, побачимось, всім пока.